Цього року Великдень в Україні буде пізнім і не зі всім світом. Якщо католики відзначатимуть це велике християнське свято 31 березня, то православні і греко-католики 5 травня. Річ у спеціальному розрахунку дати Воскресіння, яка у цих конфесіях відрізняється. Коли святкуватимуть Великдень тернополяни, дізнавались журналісти Терену.
Я взагалі не дуже церковна людина, але такі великі свята, звичайно, що я святкую. У мене діти живуть за кордоном, тому ми швидше всього, що так перейшли вже на 31 березня. Але будемо і 5-го <laughs> святкувати. Чоловік, ми православні. У мене чоловік католик, а я православна. Тому я думаю, що ми якось так це поділимо свято, розділимо його на трошки довший час. Головне, щоб святкували і щоб мали Бога в душі.
Хотілося б святкувати з новим світом, по новому календарі, але будемо святкувати 5 травня. Плануємо переходити, як весь світ, святкувати в один день.
5 травня. Тому що ми перейшли з усім світом, але православна Пасха за вирахуванням цього року святкується 5 травня, 6, здається. Коли там неділя, словом, чи 5, чи 6, 5.
Ну, мама казала 5 травня.
З усім світом 31 березня, так. Тому що я хочу, щоб Україна була в Європі, НАТО не лише географічно, але й ментально, скажімо так, щоб Україна була разом з Європою, з цивілізованим світом однозначно.
Цього року Пасха припадає на 5 травня. От тому ми зазвичай з сім'єю підемо, посвятимо Пасочку, ну, і будемо святкувати. Колись завжди святкували, якщо взяти Різдво, ми святкували колись по-старому цьому, зараз по-новому. Ну, різниці немає. Свято воно є, потрібно, звичайно, піти до церкви, помолитися щиро Богу і тоді це дійсно свято. А коли воно буде, то це не має різниці, це неважливо.
Я думаю, що 5 травня. Ми всі так звикли святкувати, може.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.